Ж вы так? Вас же все равно мы туда не посылали. Я говорю, ну да, говорю, вы нас не посылали. Говорю, а кто там, говорю, будет стоять, кроме нас? Я когда служил на ВДВ, ну, потом их переименовали, сделали ДШВ. У них козырная фраза: «Ніхто крім нас. Завжди перші». От я думаю, що якщо цією фразою всі будуть так робити, то дивись, може, і продавим цих підарів нахуй до самої Московії.
До Кремляді.
Да.
А, друзі, а тут оце село, воно, ну, на лінії фронту стоїть. Дуже. Уєбало, бля. Це якби ми сюди направо повернули, якраз би І попали, сука.
Попали.
Ну, село розбирають, село за нами, але на околицях підари і по посадкам. В самому селі дуже багато непонятного, ну, типа місцевого населення, насправді не зрозуміло. І в мене питання до міліціонера: ви ж там виконуєте спеціальне завдання, у нас нема повноважень фільтрувати місцеве населення, тому що ви ж будете потім кримінальне провадження на нас. Так приїдьте, от фільтруйте, а це біля Очеретина село. І так скрізь, Новоселівка перша, там по Уманське, Невельське, купа місцевих. Міністр Клименко, де спеціальні задачі виконуєш. Приїдь, поможи Збройним силам, направ своїх з планшетиком, які там військових на дорогах зупиняють. Чи що? Чекай, кіберзлочинність ваша сразу відео видалить, потому що нельзя говорить. У нас поліція виконує спеціальні задачі. Всі ролики в інтернеті, селфі, мальчики, девочки. Тільки тут ми вас не спостерігаємо. Ну, якось так. Хоча ніхто на вас ніколи не розраховував. Ми й самі як-небудь, да, Сань?
Да. Не, я когда-то, когда служил еще в ДШВ, вот это ходил в разведвыходы, ну, учебные. И мы зашли в одно такое, ну, посадочка, и там дорога стояла. Между этих посадочек заехала полицейская машина. Бля, мне так понравилось. Спасибо тем людям, кто там, может, увидит, что они подвезли моих парней, там мы там просто учение было. Но они заехали посреди ночи в посадку в ту, стали на габаритах. И там девочка такая красивая была, не знаю, як її звать, вроде як Марина. Но что ж они там делали? На мой вопрос, что вы здесь делаете, я услышал: патрулируем.
<laughs> Друг друга, да?
Да?
Ну, така собі історія. Так що давайте запрошуємо сюди, тут роботи багато.
На патрулювання.
На патрулювання. Ось, кстати, місцева машина їде. Ну, що вона тут робить? Блін? Тут, ну, богу.
На фарах дедушка он поїхав, все нормально.
Ага. Ну, така собі історія. Ладно, всім пока.